У Буенос-Айресі стартував тиждень моди. Аргентина фешн вік триватиме до 6 вересня. Вже у перший день відомі аргентинські дизайнери спробували вразити публіку різнобарвністю кольорів та розмаїттям моделей. Дехто вирішив, що цього року і купальники мають бути сміливі та виразні.
Argentina va creciendo y la gente se está animando a usar cada vez más cosas más extravagantes y a que cada mujer tenga su propia identidad.
Аргентина розвивається, і люди цікавляться все більше екстравагантними речами, адже кожна жінка хоче бути особливою навіть у купальнику.
O sea, tanto en trajes de baño como en todo.
Деякі дизайнери застосували теплі кольори у поєднанні із запальними барвистими тканинами. Дизайнер Хосе Антоніо Мутті присвятив свою колекцію одному з аргентинських карнавалів.
Fue un trabajo muy arduo porque decidimos hacerlo en los carnavales de Jujuy, es algo muy típico nuestro.
Нам довелося добряче попрацювати, тому що ми вирішили організувати показ у стилі карнавалу Жужуй, одна з аргентинських провінцій.
Realmente la colección que hemos logrado, que la han podido apreciar recién en pasarela, es multicolor.
І це пояснює яскравість і барвистість нашої колекції, представленої на подіумі. Ми завжди використовували кольори землі і помаранча, але цього разу застосували ще й тілесний колір.
Siempre nos acompaña nuestro color tierra y nuestro naranja, pero en este nos animamos al color en el cuero, en todo, y ya esta colección está hoy en nuestras tiendas y con un éxito rotundo.
У наших магазинах ця колекція вже користується великим успіхом.
Аргентина фешн вік у Буенос-Айресі став визначною подією місцевого модного життя.